Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Поговоримо сьогодні про паприку Сентеша. Поява паприки в Угорщині датується поселенням садівників навколо місцевості Сентеш у 1880-х роках. За даними Великого сільськогосподарського перепису 1895 року, 92% всіх посівів перцю в Україні було зосереджено саме тут, в південно-східній частині Угорщини, навколо регіону Сентеш. Тоді болгарські садівники взяли в оренду багаті гумусом легко прогріваємі лучні чорноземи та горщикові ґрунти сучасного повіту Чонград-Чонад. Виробництво паприки було визначальною діяльністю в південному регіоні протягом десятиліть, і вона продавалася як захищений продукт під назвою «Паприка Сентеші». З весни 2014 року, коли Європейська комісія надала їй захищений географічний статус, почалася нова історія. Завдяки своїй особливій якості, формі, кольору та смаку сорти перців Сентеші стали визначальними овочами ландшафтного району вирощування та цієї географічної зони. А право на використання захищеного географічного зазначення Сентеші паприка мають сорти: перець з білою начинкою, перець загострений міцний, перець капія і перець у формі помідора. Основні споживчі та смакові якості і характеристики Сентеш паприка полягають у тому, що вона надзвичайно соковита, гостра, солодка та гостро інтенсивна, з цікавим паприковим запахом, що нагадує мелену паприку, і тонкою оболонкою. З 2020 року паприка Сентеш стала гунгарікумом. Трошки угорської мови. Паприка, паприка, хрін, тормо, щавель, шошко, капуста цвітна, карфіол, капуста брюссельська, келбімбо. До зустрічі!